Мама й тато, що велика я, годі пустувати, каже вся сім'я. І дають поради бабця і дідусь. Каже, брат, за тебе скоро я візьмусь. Каже, брат, за тебе скоро я візьмусь. Я не можу зрозуміти, ви ж самі були дітьми. І кричали, і шуміли, і стрибали, як могли. А тепер дорослі стали, всі серйозні, мовчасні, що такого не бувало, дружно кажете мені.
Міс Усмішка. Від її усмішки, в кого поганий настрій, завжди робиться гарним, веселим. Тому сьогодні для нас і для вас заспіває Слюсар Софія, учениця другого класу, яка виконає пісню «Дорога добра». Дорога добра.
Розкажи, матусю, мені все про Бога, де бере початок до нього дорога, від серденька сину, від серденька сину, прокладіть від серця до нього стежину.
Подай, дівчино, хустину, може, я в бою загину, темної ночі накриють очі, легше в могилі спочину. Темної ночі накриють очі, легше в могилі спочину. Ой, ти, Галю, Галю молодая, буде тобі лучше, як рідної мами, та й повезли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами.
Така чарівність навіть не присниться, це все Біла зима, така чарівність навіть не присниться. Це все чаклунка біла зима.
Молодець!
Жили на світі семеро гномів, семеро мудрих астрономів. Сіяли зорі в безмежнім саду, радісно грали в чарівну дуду. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Просторої волі, щасливої долі, знайду в собі сили піднятись на крила. Ой, не стріляйте в лелеченя.
Усміхнеться до діда бабуся,
Дід закрутить зажурені вуса,
навіть зайця на мить.
Коли посмішка в серці горить,
Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше,
хай турбота не має кінця, але посмішка всім до лиця. Посміхайтеся, люди, частіше, на землі тоді буде тепліше, хай турбота не має кінця, але посмішка
всім до
Країну, щоб житний колос в полі проростав, щоб за вікном сміхалася калина, і жайвір в синім небі нам співав. Молюся я за долю і за щастя, нехай квітучою буде земля. Молімося, і нам усе воздасться, бо нас усіх Господь благословляв. І ще й учора бавилась ляльками, і мамині співала їм пісні, і білосніжні хмари з блакитними очима всміхалися мені. Лебеді білі, змах чарівного крила, і відлетіло все, чим раніше жило. Лебеді білі, серце тривогу заб'є, погляд несмілий, перше кохання моє. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала.
А злітає в синю вись, там, де двоє зустрічаються, щоб уже не розійтись. Ніжний голос не печалиться, а злітає в синю вись, там, де двоє зустрічаються, щоб уже не розійтись.
Всім успіху!
Ну, а зараз гарний вірш і на завершення, на піднесення вам всім гарного, чудового настрою буде прекрасна, гарна пісня. Прошу.
Музика — це співи солов'я і душі мелодія чарівна. Музика — це дерево життя і ласкаве сонячне проміння. Музика — це чисте джерело, невичерпна і жива криниця. Музика — це пісня на добро і співуча мова материнця.
Концерт підготував Ігор Гаврилюк і Олена.
З найтеплішими словами вас вітаємо в цей час. Хай безцінними дарами доля наділяє вас щастям, успіхом, любов'ю, морем радості в житті. Хай міцним буде здоров'я і здійсняться мрії всі. Ми щиро вдячні вам за те, що ви мали таке терпіння, любов до наших дітей. Ми також хочемо побажати вам подальшого вам вашої праці, Я навіть не знаю, як я не вмію так <laughs> говорити щиро і так, ну, багато. Ну, хочу вам побажати найперше здоров'я, щоб здійснилися усі ваші мрії, щоб ви ніколи не забували нас. І всього вам найкращого.
Дякую.